На Затуринських очисних спорудах комунального підприємства «Полтававодоканал» випробовували сучасний дегідратор. Це обладнання для зневоднення осаду, що утворюється в процесі очищення стічних вод. Протягом 3 днів фахівці підприємства спостерігали, як працює новітня технологія механічного зневоднення осаду від його подачі до отримання щільного сухого залишку, розповів головний інженер-конструктор компанії «Есміл», що виробляє обладнання, Максим Лук'яненко.
Зараз відбувається попередній процес оброблення осаду, тобто змішування осаду із флокулянтом. Після цього утворюються флокули, хлоп'я такі, які потім краще віддають воду.
Саме цей процес – перший етап роботи дегідратора. Після попереднього змішування осад надходить у зневоднювальний блок.
Це основний елемент, блок зневоднення, роликовий прес. Представляє собою герметичну камеру з двома рядами роликів. Верхні ролики та нижні ролики. Даний процес зневоднення проходить з попереднім гравітаційним згущенням і потім компресійним зневодненням.
У результаті утворюється щільний сухий залишок, так званий кек. Він суттєво зменшує об'єм відходів і спрощує подальше транспортування чи утилізацію, додає головний інженер-конструктор компанії «Есміл» Максим Лук'яненко.
Включення абразивних частинок різних. Даний тип дегідратора в основному предназначений для очистки комунальних осадів, там суміші осадів сирого, активного, в якому є вміст волокнистих, є вміст піску. Дана установка зменшує кількість осаду приблизно в 5-6 разів, а також продуктивність її доходить до 16 метрів кубічних за годину.
Серед переваг дегідратора – повна автоматизація процесу, дистанційне керування навіть з мобільного телефону, компактність і низьке енергоспоживання. Таке обладнання вже успішно працює в Ужгороді, Івано-Франківську, Луцьку та Чорноморську. Цей проєкт – перший крок до впровадження сучасного зневоднення осаду і в Полтаві, наголосили у комунальному підприємстві «Полтававодоканал».